Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть лампи KAIXEN F п'ятнадцять в H чотири цоколі. Раніше в наших минулих оглядах були аналогічні лампи моделі еф п'ятнадцять тільки в H сім цоколі, і ви багато разів просили протестувати ці лампи саме в H чотири цоколі для рефлекторної оптики. Одразу хочеться зауважити, що лампи мають високу якість матеріалів і також високу якість виробництва. До того ж вони досить важкі. Найбільшу вагу має система охолодження, і знову ж таки тут варто звернути увагу на конструкцію системи охолодження. По-перше, вона активна, але тут немає захисної решіточки для того, щоб захистити вентилятор кулера. По-друге, сам радіатор тут вбудовано всередину корпуса лампи. В деяких моделях ламп ось саме ця частина має певну кількість отворів і також виконує роль радіатора. А тут радіатор встановлено всередину. Ну, в принципі, його можна побачити ось через ось ці щілини. Також, в принципі, можна сказати, що досить вдала і продумана конструкція цоколя. Він, як і лампа, виготовлений з алюмінію. Є тут фіксатори і також силіконовий ущільнювач. Цоколь фіксується в єдиному правильному положенні. Виробник тут вже подбав про те, щоб у нас в такому положенні була правильна геометрія світлотіньової межі. Відповідно, нічого тут підлаштовувати не потрібно. Просто зафіксували цоколь в фарі, далі встановили лампу, провернули до упора, ну і в принципі все. Лампа буде нормально, правильно встановлена і також буде нормально працювати. Дріт, який йде до драйвера, більш-менш якісний. З'єднання виконано надійно через гумову проставочку. Тут у нас драйвер, ну і далі йде стандартна контактна H чотири група. Додаткової захисної ізоляції на дроті немає. Ну і це, мабуть, такий другий, але незначний мінус даних ламп. Заявлена виробником потужність складає сімдесят ват, і при такій конструкції ламп це може відповідати дійсності. Але ми, як зазвичай, перевіримо ці характеристики, а також подивимось на інші не менш важливі характеристики, такі, наприклад, як світловий поток. При напрузі приблизно тринадцять з половиною вольт лампи споживають три і три ампер, і це максимум для нашого фотометра, тобто більший струм він видати не може. Відповідно, потужність у нас обмежена сорока чотирма ватами. Виробник заявляє сімдесят ват на одну лампу, сто сорок на комплект, відповідно сорок чотири вати на ближньому, з урахуванням обмежень по струму можна сміливо говорити, що лампи відповідають заявленим сімдесяти ватам. Світловий поток тисяча сімсот вісімнадцять люмен, ефективність сорок люменоват, кольорна температура п'ять тисяч чотириста п'ять кельвін.
Через п'ять хвилин при тій самій напрузі і тому ж струмі потужність у нас не змінилась, тобто лампи працюють досить стабільно. Світловий поток впав до відмітки тисяча чотириста п'ять люмен. Ефективність склала тридцять два люмена ватт, колірна температура п'ять тисяч дев'ятсот вісім кельвін. тисяча чотириста люмен, як на мене, це, звісно, не рекордний показник, але тут ще відіграє роль обмеження по струму. В автомобілі струм буде не обмежений, відповідно, ми можемо розраховувати на більший світловий поток. Але для рефлекторної оптики є, на мій погляд, певна межа. Все, що більше півтори тисячі люмен, має ризик вже створення паразитних променів, засвітів та осліплення водіїв зустрічних транспортних засобів. Тому зараз ми встановимо дані лампи в оптику автомобіля Chevrolet Aveo і подивимось взагалі, як вони працюють. Ну що ж, перше, що я сказав, коли побачив, як світять ці лампи, це те, що ми давно очікували і заслужили на таке світло, на таку геометрію світлотіньової межі. В принципі, видно, що ес те ге тут майже як під лінійку, і це те, що всі хочуть побачити від галогенок. Інколи навіть в лінзованій оптиці з певними лампами не завжди можна досягти таких результатів, які ми бачимо зараз. Лінія термінатора, на мій погляд, абсолютно чітка і ідеальна, і також видно, що світлова пляма більш-менш рівномірно заповнена або там залита світлом. Тому до світлової плями, до її геометрії в мене немає абсолютно ніяких зауважень. І ще хочу зауважити, що це в нас все ж таки рефлекторна фара, по-перше, а по-друге, є від блоку живлення певні обмеження по струму. Тобто в нас струм не піднімається більше, ніж три і два ампер, а в автомобілі струм, ну, значно вищий. Відповідно, можна розраховувати на більшу яскравість цих ламп, ну і відповідно на якісніше світло. Тепер ми подивимося ще на чорно-білі знімки, де на контрасті видно відсутність паразитних засвітів, якихось там зайвих плям, ну і також видно чітку геометрію світлотіньової межі. І далі дивимось на дальнє світло. Дальнє світло яскраве, світить променем, промінь сконцентрований в центрі. В принципі, стандартне дальнє світло. Знову повертаємось до ближнього і переходимо до замірів за допомогою люксметра. Освітленість в контрольній точці один дві тисячі п'ятсот тридцять люкс, точка два тисяча сімсот п'ятдесят, точка три вісімсот вісімдесят, точка чотири чотириста сімдесят, точка п'ять це у нас водій зустрічного транспортного засобу, умовно, вісімдесят п'ять люкс і точка шість підсвітка обочини п'ятсот сім люкс. Вище лінії термінатора, десь там на двадцять-тридцять сантиметрів, ми отримаємо показник близько тридцяти-сорока люкс. Тобто це повна відсутність світла. Що стосується фактору засліплення зустрічних водіїв, то в принципі цей фактор у даних ламп в даній фарі відсутній. Я зараз можу стояти чітко навпроти фари на дистанції приблизно чотири метри, спокійно дивитись на саму фару, не напружуючи очі, і констатувати, що вона мене не сліпить. Ну, те саме буде відбуватись на дорозі. Якщо дистанція буде приближена або наближена там до реальних якихось умов, наприклад, там десять-п'ятнадцять метрів, ну, відповідно, взагалі ніяких моментів не буде. Хоча навіть впритул при лобовому зіткненні або перед лобовим зіткненням вас також ніхто не засліпить. Порівняємо наші еф п'ятнадцять лампи з лед лампами з наших минулих тестів, як вдалими, так і не дуже. Наприклад, Ideal ю дев'ять плюс, Stinger ес ти led і також галогенками Philips джі ті двісті. Це у нас посилені галогенки. Ну, як ми бачимо, галогенки та лампи від Stinger суттєво програють KAIXEN еф п'ятнадцять, а от що стосується Ideal ю дев'ять плюс, то тут вже можна про щось поговорити. Ну, в першу чергу звертаємо увагу на контрольну точку один. Тут лампи від Ideal мають освітленість в декілька разів більше, ніж KAIXEN. В усіх інших контрольних точках перевага на стороні ламп від KAIXEN. І можна зауважити, що KAIXEN світло розсіюється більш рівномірніше, ніж у Ideal. Звісно, є велика перевага в контрольній точці один, але при цьому варто зауважити, що у KAIXEN ну, майже ідеальна світлотіньова межа. У Ideal є певні зауваження і проблеми. Також, в принципі, якщо звернути увагу на контрольну точку п'ять, то ми бачимо, що у KAIXEN тут вісімдесят п'ять люмен, в той час як у Ideal двісті тридцять. Тобто водію зустрічного транспортного засобу у випадку з лампами від KAIXEN перепаде набагато менше світла. Отже, як на мене, лампи еф п'ятнадцять від KAIXEN в даному тесті показали себе дуже добре або навіть відмінно. Так, ці лампи не відрізняються рекордними показниками там, яскравості або потужності, але при цьому ми маємо ідеальну геометрію світлотіньової межі, рівномірне розповсюдження світла, ну і також все ж таки досить непогану освітленість. Як на мене, показники цих ламп заслуговують уваги. І особисто я, якщо шукав би собі лампи для рефлекторної оптики за четвертим цоколем, однозначно звернув би увагу на цю модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!